Два безпілотних авіаційні комплекси та три розвідувальних «Matrice 4T». Вже найближчим часом ці БПЛА допомагатимуть бійцям Вінницького полку Національної гвардії України нищити ворога на східному напрямку. Вкрай необхідну техніку нацгвардійцям передали Вінницька міська рада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну це вже 16-те підсилення Вінницького підрозділу НГУ.
В цілому на матеріальних цінностей і різного характеру, там, починаючи від БПЛА, автомобілі і плюс субвенції, які надавалися на покращення матеріально-технічної бази, було передано загальну суму 102 мільйона за початку повномасштабного вторгнення.
За словами наших оборонців, БПЛА на фронті нині на вагу золота. За допомогою цих двох безпілотних авіаційних комплексів нацгвардійці доставлятимуть необхідні вантажі бійцям, які перебувають на позиціях.
Це може бути як провізія, там продукти, якісь, не знаю, там батареї запасні до тих же розвідувальних дронів або до радіостанцій. В нашому випадку вантажопідйомність тут 15 кг, тому можна добрий такий перелік якийсь загальний туди запакувати і передати на позицію нашим хлопцям.
Підтримка сил оборони залишатиметься ключовим пріоритетом для громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу у 2026 році. Ілля Іскра, Валерій Кузнєцов, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».